5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй обучній роботі, найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний надо. тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну, інвестиції, це треба людей наняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати. У них уже там візде по всьому тілу сіді ну, я б, я б не радив. Це надо бути супі авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь-якому к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки 2-3-4, а в удіалі 5. А після 5 років ти можеш понять, він вообще у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних і відбувається років 5 чи 10. От далі є онлайн. -зор... Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профілю можна прийти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продає. Том гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь, да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити не бачу нічого краще, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі. І далі спробувати 1-2-3 години на, на день, і це небагато. повір, зранку, ввечері в обід, вміс того, щоб в тік і просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінило. Або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я би від нього перехрестився просто. Це ж це треба туди знайти, отримати опит і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі. Бі відкриття фізичного бізнесу ніж якась там історія більш серйозна. Получається у одного із десяти в лучшим випадку